Друзі, сьогодні маємо велику, величезну честь, тому що до нашої студії завітали надзвичайні гості. Голос радіостанції «Вечірня трибуна», активістка та рушійна сила діаспори Надія Ільків сьогодні з нами, але вона не одна, також з нами є власниця дитячого садочку та голова фундації «Світанок ю ей» Стефа Сеник. І, і вона дизайнерка світовим іменем намист та колекціонер давнього народного одягу з усіх регіонів України Роксолана Прокопів, всі ви її чудово знаєте, це дуже впізнавана особистість у нас діаспори. Е, діаспори, насправді, я дуже вас радий бачити. Сьогодні є про що поговорити. Взагалі, я би з вами з кожним хотів поговорити про своє, але сьогодні нас об'єднує один івент, навколо якого ми тут зібралися. Це є «Мамина любов», благодійний захід, який відбудеться, відбудеться вже одинадцятого травня о шостій тридцять перед церквою Святого Йосифа Обручника на Камберленд. Давайте про нього і поговоримо. Пані а, Надія, оскільки вас першою представив, і ви є тут легендою у нас, розповідайте коротко про цей захід, що, де і як.
Дякую.
Будь ласка.
Дуже дякую за те, що ви нам даєте нагоду виступити на вашому радіо вперше.
Ще би ми не дали.
Я не є легенда. Я дякую за такі великі і високі слова.
Так, секунда, пауза. Ми робимо, робимо паузу. Хто, хто вважає, що пані Надія є легенда української діаспори, ставте, ставте в коментарях плюс.
Я перепрошую, в нас, в нас легенди є ті люди, я рахую, я перепрошую, ті, що збудували нам все, що ми маємо таку потужну громаду українську, які збудували нам церкви, школи, поставили громадські організації.
Пишіть.
І, до речі, ми, я, як представник цієї однієї з тих потужних організацій, це є об'єднання жінок оборони чотирьох свобід України. дванадцять років тому ми з моїми однодумцями, моїми подругами, ми вирішили створити свій відділ. В Чикаго є чотири відділи. Ми назвали свій відділ іменем Катерини Зарицької. Це була велика політична діячка, в'язниця, жінка Михайла Сороки. Це коротко про наш відділ. І ми сьогодні вирішили, допомагаючи багато Україні, ми вирішили зробити благодійний івент. І, звичайно ж, наша тема, так як ми всі жінки, мамина любов.
Скоро День матері.
Так. І ми вирішили зробити цей благодійний вечір. Ми дуже дякуємо парафії святого Йосифа Обручника. Не можу не згадати нашого славного отця Миколу Бурятника, бо завдякуючи таким людям, які працюють в духовному винограднику, вони все ж таки і об'єднують нашу українську громаду.
І з їхнього дозволу, з управи церкви та офісу святого Йосифа Обручника церкви, що на Камберленд, саме в залі цієї церкви буде відбуватися наш благодійний захід. Головним гостем у нас така зірка буде Аничка. Вона довгий час проживає в Сполучених Штатах Америки, але вона дуже патріотична особистість.
Особистість.
Вона пише свої пісні, нові пісні будуть. Ну і, звичайно, щоб роз, розмалювати у кольорах українського вінка, ми запросили наших українських творчі зірки, групи танцювальні. Буде спі- танцювати в нас ансамбль «Вишиванка» під керівництвом нашого славного керівника Павла та Оксани. І будуть також виступати дитячі колективи, це гурт «Елегія» та творчий гурт під керівництвом пані Олі Допілко, а «Елегія» під керівництвом Світлани Поляк. Наші багато українці, я думаю, що вони бачили нашу рекламу на Фейсбук і познайомилися з учасниками, які будуть на нашому концерті. Це Іван Шміло, Таня Дармограй, Таня Кулинич, наша талановита. Ми кажемо, що вона наша, бо вона виростала в Чикаго. І Юрій Яремчук. Ну і сьогодні з нами є наша талановита Роксолана Прокофів. Вона буде мати свою дуже і дуже цікаву сторінку, попис на нашому святі.
Так, інтрига є, інтрига є, тримаємо інтригу.
Так.
До пані Роксолани ми ще вернемось. Але я знаю, що цей захід був би неможливий, якби не фундація «Світанок ю ей». І в мене питання, власне, до нашої гості Стефи. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося зібрати ось цих всіх людей на один захід, тим більше в такий насичений день, то є День матері. Всі хочуть бути десь в себе вдома, а ви їх зібрали до церкви на таку благу ціль. Як це відбувалося?
Значить,
Чим ви переконували їх?
фундація «Світанок» – це новостворена фундація, яка існує тільки шість місяців. Фундації «Світанок» зібралися здебільшого молодь, яка хоче також підтримувати діаспору, яка вже давно тут існує. Назву «Світанок» ми довго думали, яку дати, але все-таки вирішили «Світанок». Світає, починається день, розпочинається життя нове, красивий краєвид неба, і тому ми вирішили назвати «Світанок». А я сама також є член е, цієї е, організації об'єднання жінок, так, Чотирьох свобід України.
Організації об'єднання жінок оборони, то?
І на останньому засіданні ми вирішили об'єднатися разом і провести отакий благодійний вечір, таке благодійне свято.
А як це гріє душу, коли організації об'єднуються, не конкурують між собою, а разом роблять заходи?
Е, ну, щоб конкурували, напевно, ні, але були деякі суперечки.
А ми ж українці, без того ніяк.
Е, так, були, звичайно, без суперечок не народжується істина.
Це правда.
Я хочу додати, якщо дозволите, пане ведучий, що дуже дякую, що цей благодійний івент не відбувся, якщо б ми не мали потужних спонсорів, правда, Стефа?
Пані ведуча, для вас все, що завгодно.
Це Каса «Самопоміч», Фундація «Спадщина» і Фундація «Самопоміч».
Звичайно, що так.
Це потужні спонсори, ми їм щиро дякуємо.
Це такі три, три кити, на яких тримається на, наша, наша діаспора.
Три кити, на яких тримається
Наша громада,
Та, та, це правда.
громада, так. Ну і, звичайно, я хочу сьогодні на цьому етері сказати про велику допомогу, яку дає нам ваш бос,
звичайно, щире спасибі їм.
Хто?
пан Володимир Долинка.
А я думаю, про Господа Бога.
Унікальна людина, яка створила газету українську, радіо українське. Це є потужний рупор нашої української громади. Ми дякуємо Володі, дякуємо вам, всім, хто працює на цьому радіо, Діма, Вадим і Наталя. У мене все, я передаю Роксолані.
Так, дякую вам за визнання. І так, час прийшов до дизайнера світовим іменем. Пані Роксолано, ви долучилися до цього заходу. Ми вам вдячні. Я від імені всіх, хто там є, дякую вам, що ви будете демонструвати нам свої таланти, те, що ви робите своїми руками і, і, і душею, напевно. Розповідайте, що варто очікувати, якщо можна.
Вітаю ваших радіослухачів. Дуже дякую за таку можливість знову приєднатися до вашого ефіру. І в першу чергу дякую вам, пані Надя, за таку можливість знову показати на сцені ту українську красу, той величний одяг, ту історію і долучити дітей до прийняття тої спадщини. Цей такий вихід, я його так символічно назвала «Придане зі скрині від матері до дитини», тому що в День матері на сцені у мене будуть зростати дівчатка маленькі до дорослих панянок, які готові виходити заміж. Тобто гості вашого свята, які прийдуть, вони зможуть побачити неймовірну розкіш українського вбрання від маленької дитинки до дорослої мами, тому що у мене буде така інтрига, у мене будуть не лише дітки на показі, а й мами зі своїми дітками.
Вау.
Mm.
В цьому, на цьому вечорі я дуже рада, що Катерина Грот, вона має модельну школу Star Kids, вона погодилася і підготовила мені дівчаток до цього показу. І ці дівчатка від шести до вісімнадцяти років неймовірні. Я обожнюю працювати з дітьми, тому що вони є справжні. Вони не думають, як потрібно робити. Вони роблять те, як правильно. І це одне суцільне задоволення, коли вони приходять до мене, я їх одягаю, ми готуємо костюми. Ну, запевняю вас, що на цьому вечорі буде дійсно цікаво, і, можливо, якщо хтось думає, що о, вже ви були на моєму показі, ви вже все бачили, даю стопроцентну гарантію, що це буде абсолютно по-новому.
Ну, та ви завжди дивуєте. Я насправді хотів би теж важливий момент заакцентувати на ньому, що ви взагалі уявляєте, наскільки це важливий захід. По-перше, ви кошти збираєте на З С У для України, а по-друге, ви даєте можливість от діткам себе показати, себе зарекомендувати, здобути впевненість, це нові зв'язки, це об'єднання громади, зібрання їх, разом проведення часу. Це робить нас сильнішими, і це дуже великий вклад в нашу подальшу таку діяльність, тут подальший, подальший розвиток нашої діаспори. Тому я кожному з вас, кожній з вас дякую. І ще би хотів, знаєте, розпитати про сам День матері. Що для вас означає День матері? Для кожної з вас, ви вже всі мами, цікаво поділитися вашим досвідом.
Ну, напевно, слово «мама» асоціюється із словом «земля». Мама земля, мама Україна наша. І тому наше навіть свято ми будемо проводити в таких в трьох аспектах: мама, мама Україна, Матір Божа. І тому навіть кожен, кожне свято починається із молитви, з подяки Матері Божої, яка також стала мамою і народила нам Спасителя землі. Тому
Тут дуже гарно сказано. Мама, мати Божа, мати України і мама, яка нам дала життя.
і мама, яка дала нам життя.
Це правда, у кожного є три мами.
Ой, маю я три матері, та три всі хороші. Перша мати – Матір Божа, друга мати – мати Україна, третя мати – рідна мати.
Така пісня є чи то вірш?
Вірш.
Я
Вірш такий.
Це діти в школі вчать, пане діти, так.
ніколи не знав. Окей, я, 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 я школу пропускав. <laughs>
Материнство – це є дар від Бога.
Це, напевно, правда, я, я ж, я ж не мама, я не знаю. <laughs> Пані Роксолано, от для вас День матері, пригадуєте, можливо, якусь таку цікаву історію свого досвіду? Що для вас, що для вас ось цей день є? Чи ви його відзначали, відзначаєте якось по-особливому?
Ну, по-особливому, ну, в мене кожен день особливий, тому що в мене три донечки, і я ніколи не забуваю <laughs> про цей день, День матері, в мене він кожен день. А ще він в мене асоціюється, асоціюється з любов'ю, життям і молитвою. Любов'ю до батьківщини, життям до матері, яка дала мені, і молитвою до Матері Божої.
Ну, після цього я вже не маю що додати, лише хочу ще раз кожного закликати і кожного на цей івент, хто там думає, е, йти, не йти, як провести взагалі е, цей час. одинадцятого травня, одинадцятого травня, навіть для тих, хто нас зараз дивиться на Ютубі, на Фейсбуці, виведу афішу, ви будете бачити в себе на екрані. одинадцятого травня о шостій тридцять пі ем при церкві Святого Йосифа Обручника, що на Камберленд, відбудеться захід під назвою «Мамина любов». Всіх запрошуємо, всі, хто там буде виступати, в принципі, ви вже знаєте, ми їх попередньо називали. Будуть сюрпризи обов'язково від кожного, від кожної, хто тут, хто в студії є.
У нас буде аукціон.
Буде аукціон, буде можливість гарно провести час, допомогти Збройним силам і подякувати своїй мамі або всім мамам, які тут є. Тому ми вас чекаємо, там будемо з вами бачитись. На сьогодні я дякую нашим гостям, що так гарно все розповіли, анонсували. І, знаєте, бажаю вам, щоб ви були найщасливішою мамою в тому світі, кожній з вас, щоб вас діти любили, шанували і пам'ятали. Дякую, що ви є.
Радіо U A Чикаго.
Підпишіться на канал Радіо U A Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.